Боже, у нас ллє, як із відра. Чого не видно. Дощ капець який. Ми вирішили трішки прогулятися по лісочку.
О, чо?
Собачка.
Може, це вовки.
Ні.
Що?
Вовки не гавкають. Де там Мася наша?
Ну, там.
Фух.
Ой.
Ні-ні, все, пішли.
Ой.
<laughs> Ой, тут роса. Так красиво.
Може, підемо на...
Пішли, пішли.
Вона вже обратно піде.
На гору якось важкувато йти.
Ліма, вона знову накапала ця йолка против.
Ялинка, да?
Ця йолка противна знову на мене накапала.
Так. Йдемо далі.
Бачите, таку як на ці какашечку.
Слимак? А, ось слимачок. Їх тут так багато, що капець.
Даже один був з дечкою, і тут як на чуть-чуть дирку І та сі дирку видно.
Він що, щось їсть? Фу, яка гидота.
І садіте
Да, то він щось їсть.
і дирку видно.
Да, і дирочка з одного боку слимачка.
Цікаво, ось це у них, чи оце у кожних слимаків є.
Хто знає.
На може у кожних слимаків є.
Багато тут слимачків. Просто
Так, мам.
якусь ми галявинку знайшли. І метеликів багато тут. Неймовірно красиво, але, якщо чесно, трішки страшнувато самим ходити по лісу. Але кажуть, що тут живуть тільки лисички, олені, білочки. Нікого такого тут немає. Упс. Каміння. Ой, які квіточки гарні. Клас.
У нас 8 година вечора. Вийшли прогулятися, а тут така краса. Просто неймовірна. Хочеться вам все показати зараз. На вулиці нарешті справжнє літо. Це наш вернам'єж. Супер.
Ми живемо в Альпі.
Так, живемо в Інальпі.
Ну, місто Вернам'єжа.
Краса неймовірна. Травки, муравки і, мабуть, повно кліщів. <laughs> Ой, капець. Ми тут ходимо, збираємо їх. Зараз ми ось гуляємо і знайшли корівок, бичків, які нам заважають вночі спати.
Машина.
Да, ось такі корівки і бички дзвенять своїми дзвіночками. Так, так, ви, саме ви.
Такі дзвіночки. Такі дзвіночки невеликі.
Да, двоє он лягли вже відпочивати.
Даже я побачила.
Надзвенілися вже такі, мабуть, пора спати.
Даже я одного побачив.
Всю ніч дзвенять.
Даже я побачив одного Базаєва.
Да, ну то може корівка.
Це може бути.
Все, папа, ми пішли далі.
Або молодий. Пока.
Так.
Пішли через овечок.
Да, коротким шляхом підемо.
Да.
Ну, добре, коротким шляхом.
Це я бачила.
Прийшли ми додому, хтось відразу сів в телефоні робитися.
Ну, конечно же, я.
Так, звичайно, ти. А хтось зараз буде сідати за френч. Тому що, капець, завтра буде знову урок. Завтра, післязавтра. Треба то все вивчити.
А вчити багато. Так що, головне, щоб подобалося. Мені французький подобається, то можна і вчити. З німецькою мовою, я думаю, було б трішки важче. А ось, до речі, Нікітка їздив у літній табір. Цілий тиждень вони були в літньому таборі на сусідній горі, в місті чи селищі Нанда, я точно не знаю. І там вони були цілими днями. На ніч приїжджали додому, то Нікітосіку дуже сподобалося там. Так що супер. В Швейцарії роблять все, щоб нашим діткам було тут добре, гарно, зручно, весело. За що ми їм, звичайно, дуже вдячні. Так що, то таке. Ну, а ось такий у нас краєвид із вікна. І корівки, до речі. Ви чуєте корівок? Нікуся, ну тихесенько. Це ті корівки, <laughs> яких я ото вам показувала до цього. А ще Маринку не можна відпускати саму в магазин, тому що вона нам притягне ось таку квіточку. Едельвейс. Ось така вона. Я б не сказала, що це мій вид улюбленої квіточки, але прикольно. Кажуть, росте високо в горах. Ну і нас в горщичку. Хочу вам зараз показати, які в нас чудики на балконі живуть. Ох, якщо вони мене не з'їдять.
Ой.
Нічого. Так, це один.
Ну, ще живі, тим более.
Да, десь другий був там. О, божечки, кошечки. Ой, божечки. Ось бачите, які.
Все видно на телефон тобі.
Так, він мене зараз з'їсть, мабуть. Воу-воу-воу, так, дружочок, пирожочок, ну я тебе не трогаю. Мені просто цікаво.
Все видно на телефон.
І як тепер нам оце жити з цими чудиками? Давайте, йдіть он, природа, все он. Капець, можна ж скокати по травки, муравки. А вони до нас на балкончик прилізли і в квіточку нашу поселилися. Вай, ти який злий. Капець. Злюка бобер.
Той сидить постійно і не шевелиться. Не знаю, може, здох. А цей ось кипішує, кипішує. І ще Маринка казала, десь третій ще є. Капець. Тепер хоч на балкон не виходить. Ці кузнечики, мабуть, нас виселять з балкону.
Тому, тому смирися. Тому, мама, смирися. Будуть у нас кузнечики жити.
Змиритися, да? Да, хотіли ми домашню тваринку завести, да, завели.
Вот ти є.
Дивіться, який він великий капець, він спалить, мабуть.
Ага, це кузнечик реально. О, називаємо його Кузя.
Капець. Кузя.
Як і зонтика.
Ага, Кузя.
Ти що?
Головне, щоб Кузя до нас в кімнати не заскочив. Бо то тікатимем далі, чим бачити. Давай, давай, Кузя, повзи в інший бік.
Чесно.